5 грудня 1878 року в Білопіллі на Сумщині народився український поет Олександр Олесь, значна частина життя якого була пов'язана із еміграцією, з Прагою, де він знайшов останній спочинок. Олесь – автор відомого і часто цитованого нині вірша "Пам'ятай", написаного в серпні 1931 року, та актуального і сьогодні. Відтоді, як у 1919 році він виїхав до Будапешта як аташе з питань культури посольства УНР в Угорщині, залишився на еміграції і вже не бачив ні рідне Білопілля на Сумщині, ні Харків та Київ, в яких жив і працював. У 1920 році Олександр Кандиба, справжнє прізвище Олександра Олеся, з сім'єю оселився у Відні, де очолив Союз українських журналістів та редагував часопис «На переломі». А з 1924 року, останні 20 років, прожив у Празі. Як люблячий батько, він підтримував і вболівав за свого сина, також поета, археолога Олега Ольжича, активного діяча українського національного руху. У червні 1944 року нацисти його закатували до смерті в концтаборі Заксенгаузен. Невдовзі після цієї звістки, 22 липня 1944 року, Олександр Олесь помер.
Його поховали на Ольшанському кладовищі в Празі. Тривалий час ренту за могили поета та його дружини сплачував виходець з України Володимир Михайлишин. Після його смерті постало питання про подальшу долю цих могил. Відтак, 29 січня 2017 року прах поета і його дружини Віри було перепоховано на Лук'янівському кладовищі у Києві.